Як депутат-перебіжчик Вишневецький до Філатова у більшість потрапив?
Політикани заставляють нас, було неможливо по-другому йти на вибори в міську раду.
Як голова Нижньодніпровського району на переселенцях піарився?
Пришел Вишневецкий и начал снимать видео на фоне э, бомбоубежища.
Що кажуть виборці про свого депутата?
Коштів немає. Всі депутати хочуть отримати по десять процентів відкатів.
Дізнаємось прямо зараз. Від прилавка до міськради, з охорони в депутати. Народний обранець, який любить бабусь, тікток і московський патріархат. Проявляємо Руслана Вишневецького. Руслан Вишневецький, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, обраний від забороненої проросійської партії О П З Ж, безпартійний, член депутатської групи «За Україну, за Дніпро». Входить до комісії з питань житлово-комунального та дорожнього господарства, голова адміністрації Нижньодніпровського району міської ради. Має вищу освіту. На сайті міської ради свою детальну біографію депутат приховує. У медіа зазначають, у молодості Руслан Вишневецький брав активну участь у діяльності так званих псевдокозацьких організацій та виступав за пропаганду козацтва серед молоді. Журналісти закидали їм тісну співпрацю з Українською православною церквою Московського патріархату та просування проросійських наративів. Як пише сайт «Чесно», Руслан Вишневецький починав свою кар'єру з бізнесу на ринку «Озерка» у Дніпрі у тисяча дев'ятсот дев'яності роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — дві тисячі чотирнадцятому роках він був приватним підприємцем з оптової торгівлі. У дві тисячі дев'ятому — одинадцятому директор охоронної козацької компанії «Служба безпеки Альянс Гарант», де співзасновницею є екс-дружина депутата. Проти цієї фірми у дві тисячі п'ятнадцятому році були дві карні справи за ухиляння від сплати податків і крадіжку бюджетних коштів А Н Д району. У дві тисячі одинадцятому — дванадцятому роках працював заступником директора у державному підприємстві «Хліб України». У чотирнадцятому-п'ятнадцятому заступник директора у фірмі «Служба безпеки Альянс Гарант». У дві тисячі п'ятнадцятому році Руслан Вишневецький очолював Кальчицький елеватор. У дві тисячі вісімнадцятому — двадцять першому роках керував та був співвласником ТОВ «Транспостач Нова». У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках депутат був заступником директора комунального підприємства міськради Дніпра «Дніпровські пороги», а керівником там був його ж помічник Дмитро Блюмкін.
Як депутат Вишневецький постійно міняв партійні прапори. У дві тисячі десятому році він став депутатом міської ради у Синельниковому на Дніпропетровщині від партії Арсенія Яценюка «Фронт змін». Деякий час очолював міську організацію яценюківців, а депутатом там пробув до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. У чотирнадцятому році невдало балотувався до Верховної Ради України від аграрної партії «Заступ». А вдруге до Верховної Ради депутат балотувався у дві тисячі дев'ятнадцятому році на окрузі у Дніпрі, Чечелівський район та частина Нижньодніпровського району. Але тоді теж програв. У медіа є публікації про те, що у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках депутат читав російські сайти, репостив собі окремі матеріали звідти, підтримував проросійських політиків з колишньої партії регіонів. Все це закономірно привело його до партії «Опозиційний блок». Від неї він у дві тисячі п'ятнадцятому році балотувався та став депутатом міськради Дніпра. На початку шістнадцятого року Руслан Вишневецький та ще вісім депутатів від Опоблоку вийшли з фракції у міськраді, були виключені з партії та вступили до промерської коаліції, створивши групу «За Дніпропетровськ». У жовтні дві тисячі сімнадцятого року частина депутатів-перебіжчиків від Опоблоку створила у міській раді фракцію нині забороненої проросійської партії «Наш край», до якої увійшов і Вишневецький. А у першій половині дві тисячі двадцятого року він з цієї фракції вийшов. У міськраді Дніпра депутат спочатку входив до транспортної комісії, за цим до комісії з питань охорони здоров'я. А у дві тисячі вісімнадцятому році став головою комісії Ж К Г та дорожнього господарства. Розуміючи, що партія «Наш край» на виборах не набере помітну кількість голосів, Руслан Вишневецький вирішив балотуватися від популярної тоді партії «Опозиційна платформа за життя». Наприкінці дві тисячі двадцятого року Вишневецький після переобрання на другу каденцію очолив адміністрацію Нижньодніпровського району Дніпра. Він і зараз продовжує обіймати цю посаду, попри те, що обирався від забороненої проросійської партії О П З Ж. Нагадаємо, що партійні лідери кум Путіна Медведчук, Рабінович, Шуфрич або втекли з України під слідством, або у розшуку за держзраду. У березні дві тисячі двадцять другого року депутати від О П З Ж у Дніпровській міській раді створили депутатську групу «За Україну, за Дніпро». Руслан Вишневецький голосуванням підтримав продовження оренди для скандальної забудови Т О «Компанія Мега Україна» багатоквартирного будинку на Робочій шістдесят п'ять Д усупереч протестам місцевих мешканців. Підтримав він і ліквідацію лікарні номер три, будинку вчителя та Д К «Шинник». Голосував за встановлення тарифів на паркування та підвищення плати за землю у Дніпрі.
Проголосував за ліквідацію шахово-шашкового клубу імені Уріха та перенесення його із центру міста до району проспекту Івана Мазепи, за реорганізацію лікарень Дніпра та за виділення сотень мільйонів гривень на піар міськради. Родина депутата, дружина Інна Вишневецька та двоє синів. Згідно з декларацією, у дві тисячі двадцятому році депутат з дружиною купили будинок триста вісімдесят один квадратний метр за п'ятсот тисяч гривень та дві земельні ділянки три з половиною тисячі квадратних метрів у селі Чумаки неподалік від Дніпра. Ось цей маєток на кадрах. Очевидно, що вказана ціна занижена у десятки разів. Ноу-хау дніпровських депутатів – це скупляти будинки, землю та автівки, як в ломбарді, за безцінь. Їздить депутат на Toyota Sequoia дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, який придбав за шістсот п'ятдесят тисяч гривень у дві тисячі двадцять першому році. І тоді ж придбано Volkswagen Jetta дві тисячі сімнадцятого року випуску за майже триста двадцять тисяч гривень. Автівка у власності дружини. Є причіп МАК дві тисячі двадцять другого року випуску за сорок тисяч гривень. Торік, як голова адміністрації району, заробив майже триста п'ятдесят тисяч зарплати. Дружина отримала вісімсот шістдесят гривень соцдопомоги. Більше жодного доходу у декларації не вказано. Готівкою депутат задекларував за минулий рік двадцять дві з половиною тисячі доларів та п'ятнадцять тисяч гривень. На руках носив елітний годинник Уліс Нардін. Дружина депутата володіє квартирою у Дніпрі шістдесят один і сім квадратних метрів, має заощадження готівкою двісті двадцять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч доларів та сім тисяч євро. Отже, Вишневецький відомий як депутат-перебіжчик, а по-простому – тушка. Так називають тих, хто змінює політсили на ситуативно вигідні. Вишневецький спочатку увійшов у Дніпровську міську раду як член Опоблоку, але потім перефарбувався, приєднався до мерської більшості. У цьому випадку це ціла група тушок з Опоблоку перейшла під крило Філатова. Полювання на них, як кажуть, забезпечив Олександр Сидоренко, донедавна заступник мера і, як відомо з конфіденційних джерел, виконавець його виборчих оборудок. Нині він без посади і під слідством. Тоді колишній шеф Вишневецького, опоблоківець Вілкул, оприлюднив суму перекупу депутатів.
Стали зрадниками за сто тисяч доларів одноразово і щомісячне утримання у три тисячі доларів. Такий сучасний еквівалент тридцяти срібняків.
Ображений Вишневецький тоді розпускав руки на колишніх соратників і зачитав з депутатської трибуни монолог, який пішов в народ і став репчиком.
Вдумайтесь в значение этих слов. На глазах наворачиваются слезы, волосы дыбом становятся. Можно еще минуточку внимания?
Продолжайте.
Что это за люди? Кто здесь вообще? Что вы там квакаете?
Руслан, минуточку и э, заканчиваем, да.
Прошу прощения. Ребята, ну вынесите этих идиотов отсюда. Что они тут орут? Вы идиоты натурально! Закрой свой рот!
Так, Руслан, все, пожалуйста. Я прошу прощения, просто.
Буде чудити, так каже тут про свого депутата Філатов. І це не стендап-виступ коміків і не цирк. Це сесія Дніпровської міської ради. Балаган, в який перетворили місцеву владу.
Первый год было э, тяжеловато, но потом я разобрался и чувствую себя как рыба в воде. Фактически, если навскидку говорить, то около девяноста процентов всех проблем уже решено. Что касается убитой инфраструктуры района, мне тоже все нравится. Будем заниматься красотой.
Так, про свою першу каденцію Вишневецький каже, що тільки вчився і обіцяє займатися красою. І ще обіцяє до кінця дві тисячі двадцятого року доробити цілий стадіон,
Хочу, чтобы закончилась реконструкция стадиона Петра Лойка в две тысячи двадцатом году.
що взагалі не входить у його обов'язки. Стадіон стоїть і досі, вже другу каденцію, недороблений. Стиль депутатської роботи у нього такий. Головне – пообіцяти і виділити бюджетні гроші на ремонт. По декілька разів. І по тіктоку показати це як власні заслуги. Вишневецький так не погребував пропіаритися на переселенцях. Люди, які опинилися у Дніпрі без житла, самотужки обладнали собі прихисток і укриття. А депутат, ще й голова району, присвоїв це собі. І потім були погрози та спроба відібрати паспорти.
Здесь вот есть такое бомбоубежище, которое люди нашли. Вот. И мы его привели в порядок за несколько дней. Вот такие вот. Да, условия, конечно, ну.
Мы обращались э, к Вишневецкому на этапе оборудования бомбоубежища. Ну, получили от него отказ. Пришел Вишневецкий и начал снимать видео на фоне э, бомбоубежища, которое организовали и оборудовали местные жители.
Когда мы возмутились, э, просто неожиданно с утра к нам пришло больше, ну, около пятнадцати человек э, в военной форме, э, в масках. Ну, потом это оказалась полиция. Это было все на глазах у детей, у людей, которые у нас уже проживали. Они сказали, что мы должны э, э, сказать всем и везде, подтвердить о том, что это делал э, Вишневецкий, что все организовал он. На то, что я сказала, Что мой муж воюет, ну, можете здесь стрелять на всех, раз такое дело. То есть, что мы это создали, сами люди, и за это нас заставляют, э, ну, как бы м, под, дул- под дулами автомата говорить: можете стрелять. Через день нас попросили э, собрать все паспорта, притом даже не только этих, а жителей, которые в округе живут. То есть на квартирах они заставляют чуть ли нам ехать к ним, э, где они живут, показать, забрать паспорта. Наши будут как бы нас пугать, тут тогда в чем тогда вопрос, кто нами правит.
Такі методи у очільника району, призначенця мера Філатова. Коли депутат Вишневецький увійшов до промерської більшості, фігурував у справах зі збагаченнями на тендерах. Журналісти-розслідувачі виявили, що близькі до Вишневецького охоронні фірми освоюють бюджетні мільйони. Близька співпраця з мером, ймовірно, дає підґрунтя для активного використання бюджетних грошей на окрузі та піару на цих роботах. Часто депутати і кандидати видають це як свою заслугу та здобуток і можуть замовчувати те, що все зроблено за бюджетні гроші. Це ми бачимо у звіті Вишневецького, де він перераховує ремонтні роботи та з благоустрою, які були в районі, як власну депутатську діяльність. Ми побували на окрузі, розпитали людей. І це дві різні реальності для виборців. Одна віртуальна у соцмережах депутата, а інша справжня. Так, з приводу кіосків, які заполонили житломасиви і за які відповідає Вишневецький як голова району, люди кажуть, що непомірна оренда давить їхній малий бізнес. Далі слова продавчині, яка попросила не показувати обличчя.
Я раніше тримала е, торгівлю в кіоску. Ніхто не заходить, тому що кіоск не заходять, бо скрізь вулична торгівля. Щоб тор... <laughs> розумієте? Вот. І оренда була скажена, а торгівлі ніякої не було. Навіть неможливо було сплатити за оренду. Так що прийшлося, хоча ми і податки платимо, і по договору за тих десять метрів нещасних квадратних платимо. Так що тут все у нас по закону. Хай вони краще щось краще роблять, а не фотографують вуличну торгівлю, які люди е, Від безвиходя виходять, щоб заробити собі на прожиття.
Місцеві кажуть, що через кіоски немає де дітям навіть гуляти.
Для дітей взагалі нічого немає. Дуже хотілося б, щоб тут зробили гарний масив. Тут є багато класних локацій, але, на жаль, все заповнено тільки кіосками. Я вважаю, що потрібно тут розвивати цю структуру для дітей, майданчики. Майданчики взагалі це табу, тому що вони просто занедбані.
Натомість депутат Вишневецький хизується у соцмережах новими дитячими майданчиками і як він піклується про дітей.
Діти – це наше майбутнє.
А у коментарях люди пишуть, що лише обіцяє.
То, може, ще і спортивний майданчик, який ви теж побудували, доведете до кінця. Знаходиться він в тридцяти метрах від цього місця, його видно на відео. Так нічим його і не покрили, а діти граються і дихають пилом, коли бігають по ньому, бо там будівельний шлак засипаний. Ви коли відкривали цей майданчик, теж і преса була, і обіцянка, що буде дороблене покриття. Так, обіцянка і залишилася обіцянкою.
І одразу приходять на згадку ваші обіцянки до нашого двору Калинова, шістдесят чотири, коли ви перед вашими виборами збирали мешканців нашого двору і обіцяли в наступному році розпочати ремонт дворової території та проїжджої частини, де яма на ямі, ходити важко, не те що їхати. Вже пройшло кілька років, а двір ремонтувати ніхто і не починав.
Дороги – обов'язковий пункт програми кожного депутата. Тут місцеві теж кажуть, що роками чують від Вишневецького обіцянки.
Сміття у нас вже дві неділі не вивозять чомусь. Е, Вже люди там і підпалювали, це не дуже негарно. Дороги можна було б на якихось вулицях трішечки, хоча б, я знаю, вже не асфальтом проложити, а щось насипати на водопроводній вулиці <laughs> біля школи.
А що там, дітки ходять і нема дороги?
Е, ну, така дорога, да, розбита. Ходять дітки.
Дороги пусть сделают между домами. Вот посмотрите, какая, какая вот здесь вот.
Да, вот это да.
Смотрите, дорога до А Т Б какая. Сплошные.
Будь ласка, нам.
Там зовсім асфальт побитий. Отам би трошечки б його полагодити, поремонтувати, було б непогано.
Незручно ходити чи
Незручно ходити, звичайно, що незручно. Там трошки далі. Тут підремонтували, тут все добре. А там би, звичайно, хотілося б, як буде на це час і змога, то щоб зробили.
Дуже погана дорога, дуже погана. Тут навіть були такі е, случаї, е, що пенсіонери ламали ногу. Були такі два случаї. Я з Вишневецьким не розмовляв, а з його помічниками, ну, вони кажуть, що коштів немає. Хтось з департамента е, по благоустройству сказав, що це потрібно десять мільйонів гривень. Ну, це вони, мабуть, вже з, з відкатами собі. Бо я пам'ятаю, що всі депутати хочуть отримати по десять процентів відкатів. Куди не подивись, скрізь ремонтуються дороги, тоді кругом домів там асфальтують.
А на Калінові так то взагалі там розвернули таке, що це.
Отже, як кажуть люди, асфальт на деяких вулицях у депутатському пріоритеті.
Я який виріс на цьому районі, на Калинові я виріс.
Ось як сам депутат пояснює те, як йому вдається класти бруківку у парках та асфальтувати обрані ділянки під час війни. Каже, що особисто з Філатовим торгується.
Ну, путем переговорів, перемовин. Мешканці звертаються з заявою письмово, я з цією заявою йду в відповідні департаменти, навіть к міському голові, і вирішується питання.
Тобто далі вже ваша робота особиста.
Да. Ножка.
Ми побували на особистому прийомі у депутата Вишневецького і запитали, з чим звертаються люди.
Дому пятьдесят один год, остались одни старики. И хочется, чтобы как-то благоустроить. И дорогу сделать, потому что там ямы сами засыпаем. Но самое главное, лифты, которым уже пятьдесят два года и которые ломаются постоянно.
Я пришел с коллективным заявлением от жителей, тут пяти улиц, там более пятидесяти подписей. Ну, это так, за день собрал, если надо, соберем и больше, потому что это у нас, скажем так, проблема нашего частного сектора. Это вот тут улицы Куликовская, Тихая, генерала Кравченко, Семийская, что здесь сделаны дороги, а как уже в частный сектор беда большая. Ямы, глыбы такие, что даже не то, что на машине, пешком пройти нереально.
Ну, реально, і діти, мабуть.
Та й діти, взрослые ноги могут сломать, а ви кажете діти.
Також побували на окрузі і побачили далеко не картинку для соцмереж. Захаращені аварійні дитмайданчики, укриття та облізлі труби теплопостачання. Запитали про це депутата.
Наскільки район готовий до зими? Що робиться, що, що буде робитися?
Та ну, готово. До зими район готовий, місто готове, район готовий. Ну, якщо ви бачите мої соцсеті, кожен мій пост супроводжується хештегом «МНД район – найкращий район міста».
Отже, почули, що головне – це дивитися соцмережі депутата. А як воно насправді є, то вже не депутатська справа. Вишневецький і справді активно веде соцмережі, має по декілька сторінок. Там хизується всілякими ремонтами за наш кошт та показує свої релігійні вподобання, як він молиться та отримує ордени і нагороди від церкви. Поцікавилися, ходить до храмів Православної церкви України чи до Московського патріархату.
Я хожу в церкву.
Яку?
В нашу церкву.
Ну, яку?
Которая у нас построена по городу Дніпру, по тим церквам я хожу. Я не буду відповідати на провокаційні питання.
Ну,
Численні фото все ж таки свідчать, що Вишневецький демонструє публічну прихильність до проросійської церкви.
А які його політичні погляди і вподобання? Адже йшов на вибори від проросійської партії О П З Ж.
Я завжди висловлював свою позицію, що на, мі... на місцевому самоврядуванні не должно бути ніяких політичних партій. Це должна бути мажоритарна система виборів.
Колись було.
Должно так бути. А то, що наші політикани заставляють нас йти от в ці умови, це не мої проблеми. Якщо б була можливість йти в мажоритарку, я, звісно, б ніякої політичної партії не заходив би в списки. Тому що в О П З Ж я не являюсь членом партії О П З Ж.
Я знаю.
Я, тому я технічно було неможливо по-другому, тобто зайти у, так сказати, ви, йти на вибори міської, міської е, ради.
Тож Вишневецький каже, що по-іншому просто не міг потрапити до міської ради. Отже, для власної вигоди готовий прогнутися будь-де. Це показує біографія, публічна позиція та вчинки депутата. Свою ж роботу він сам вважає прикладом для інших колег по сесійній залі.
Ви публічна людина. Чому ви вирішили, ну, так би мовити, винести свою діяльність в публічний простір? У вас є тікток, у вас є Фейсбук.
Популяризувати всі ці, значить, роботи, які ми робимо, давати примір моїм колегам.
Тут депутат і очільник району, мабуть, переплутав тіктоки та реальність, як і його колеги-депутати з промерської більшості Філатова. Для них піар і гарні картинки в соцмережах понад усе. І вони не про перерозподіл бюджету на потреби армії та вирішення нагальних проблем задля комфортного життя містян. Вочевидь, їхні турботи – це задоволення партійних забаганок та власних інтересів. Це було проявлення Руслана Вишневецького, тікток депутата та очільника Нижньодніпровського району. Це наш погляд на діяльність депутата, а оцінку їй даватимуть виключно мешканці нашого міста. Якщо ви володієте інформацією про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію та лишайте ваші коментарі під відео у наших соцмережах та на Ютубі. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. Надаємо можливість висловити свою позицію кожному. Ми запрошували Руслана Вишневецького в ефір програми «Проявлення», але, як і інші депутати, він не знайшов, що сказати виборцям у нашому ефірі. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу. Кого будемо проявляти. Це Олег Денисенко. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал Д один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.